Грім гримить, земля тремтить, Чайка Вишгород летить. Вітаю вас, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Також моє вітання всім шанувальникам та поціновувачам футболу, які приєдналися до нашого каналу. Бажаю всім здоров'я, слава Україні! Друзі, вітаю вас з міста Шацьк, Волинська область. На літньому турнірі Кубок Шацька. Дитячий турнір з 22 по 24 буде він проходити. Є дві групи. Поїхали! Дві групи по 5 команд. Куценка, Вайтенка. Друзі, граємо на натуральному газоні. Не так часто наша команда грає саме на такому газоні, на такому полі. Чайко в атаці. Граємо, друзі, перша гра в нас з ДЮСШ. З ДЮСШ 2, міста Луцьк. Ну, як в мене написано 2015 рік, хлопці, але щось, чесно кажучи, вони не виглядають на 2015 рік. Але побачимо. Фараджов, подача! Друзі, перший кутовий. Фаражов підхоплює. Що Азік придумає? Рапопорт там. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, да. Рапопорт там, Рамчик трішки в м'яч, трошки в ногу. Так, аут. Суддя не звертає на такі зіткнення невеличкі. Рапопорт, Вайтенка. Ні, друзі. Симоненко. Але з м'ячем залишається Дюш 2. Пантера спокійно з м'ячем. Сильно вперед. Так, друзі, ну ми приїхали 2 години назад, тільки, мабуть, 2,5 поснідали і одразу грати, то потрохи ми розкачуємось. Що там аут на користь Дюш. Так, в складі Дюш ми бачимо і дівчинка під 19 номером. Саме зараз вона отримує м'яч. І знову м'яч на користь. Ні, вже на користь нашої команди.
Куценка сильно бросає, знаходить Косолапова, Нікітос. Добре. Плюта, удар! Сашко, перший удар. Непогано. Так, треба дійсно привикнути к цьому газону відскоків. Тут такий невеличкий качкар, знаєте, м'яч дребіжить. Білобородов на лівому фланзі. Обігрує на Плюту. Хорошо, Сашко, удар! Другий удар від Плюти. А, і Макс щось махнув. Сашко знову з м'ячем. Як Плюта починає цей матч. Чудово. Так, в регламенті написано, що по 18 хвилин граємо. Зараз м'яч вийшов. Від воріт починає Дюш. На правому флангу Білобородов перший на м'ячі. Але м'яч у Дюшки. Симоненко. Фаражов. Що у нас? Друзі, ну як ви зрозуміли, Чайка в білому. Дюш в біло-бірюзовий колір форми. Так, друзі, 22 градуса температура повітря, 22 червня. Магічні двійки. Рахую, що це нам тільки на удачу. Плюта, знову Плюта, Сашко. Ну, суддя щось буде фіксувати? Ні. На його думку, нічого не було, але ну, рахуємо, що так і було. Заграли. Білобородов, там рука ж була. Ні. Непогано Войтенко проштовхував м'яч. Так, через ближнього, але ми затискаємо високий пресінг від Чайки. Сашко обігрує. Ах, непогано. Зовсім трішки не вистачило. Сильно вперед, нічого не вигадуючи. І підбирають. Ні, Симоненко вперший. Знову Артем головою. Потужно йде, але що там? Аут на користь Дюш.
Вкидання, це 19 номер, дівчина. М'яч підхоплює Косолапов. Зліва розганяє нашу атаку. Молодець Нікіта. Пас на Войтенка. Ну, Рижик! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Рижик. Оу, яка пушка від Косолапова. Непогано, друзі. Ну, бачите, треба відчувати м'яч, поле, відскок і м'яч полетів вище, значно вище. Я думаю, що на штучному газоні би Нікіта положив би чітко цей м'яч. А ми продовжуємо. Рапопорт накручує. І що там, друзі? Ні, від воріт. Від воріт. Так, ну ми бачимо, футбол, король спорту. Так от в місті Шацьк відчувають цю гру. Войтенко в центрі, Фараджов готовий пушку, удар! Ви бачите, да, як м'яч скаче по натуральному газону. Трошки вигорівша трава, такі, знаєте, кукуруза стайл поле. Але воно однакове для всіх, тому продовжуємо. Від воріт сильно вперед. Хто підхоплює? Куценко. Фараджов. Косолапов, який розрізний пас на Рапопорта. Чи встигне Роман? Встигає, але залишає м'яч супернику. Дюш підхоплює. Вже лівим флангом розпочинають. Куценко, професор Жека на місці. Фараджов. Фараджов сильно вперед. Ні, вибачте, як куди ж сильно вперед, коли поперек поля це був пас. Що там Білобородов витискає м'яч на аут. Плюта головою. Косолапов далі головою. Войтенка. Знову Плюта. Сашко проходить, дуже гарно починається матч. Плюта сам пролізе. Ну, ви бачите, нав'язує боротьбу до кінця Сашко, молодець. Так, друзі, швиденько по складам. Пантера в воротах. Кучерявий Ярослав, номер 13, справа Куценко Євгеній, номер 4, 26, капітан команди Артем Симоненков. Зліва грає Максим Білобородов, номер 24. В середині поля Войтенка, номер 8. Дмитро, поруч з ним Фарадж Вазік, номер 10. Зараз Білобородов вперед. Справа Рапопорт, 19 номер. Зараз хотів Роман. Але м'яч забирає воротар. Хотів дотягнутися до м'яча.
Зліва грає Олександр Плюта, номер 7, Косолапов Нікіта, нападник команди номер 28. Зараз він отримує м'яч. Непогано розвертає на Фараджова. Фараджов. Білобородов. Потрібно до кінця догравати. Симоненков. Ну, непогано в цій ситуації все правильно зробив Артем. Так, і головний тренер команди Віталій Клименко. Друзі, для нашого молодого каналу це вже другий виїзний турнір. Тому ми дуже раді бути з командою, з хлопцями, бачити їхні перемоги. Та і в невдачі ми будемо завжди з ними поруч. Завжди підтримуємо нашу команду. Тим часом, друзі, вже 10-та хвилина. Нагадую, що по 18 хвилин в регламент цих матчів по тайму. Ой-ой-ой, як Рижик пішов головою. Друзі, Чайка заволоділа повністю м'ячем. Переважно граємо на половині поля Дюшки. От зараз непоганий пас від Войтенка на Білобородова. Білобородов не кращим способом розпорядився з м'ячем Максим. Ой, зараз який стик. Фараджов. Ну, тренер Луцька каже, що в ногу, ну, трохи був стик, да. Так, друзі. Бачимо, лежить якраз це дівчина, 19 номер. Потрібна допомога. Ми бачимо, що на полі з'являється медикиня. Побачимо, чи потрібно буде. Ні. Яка справжня україночка. Дивіться, підіймається і буде продовжувати матч. Не потрібна їй допомога. Молодець. Повага. Подача. Ну, зараз Плюта. Симоненков непогано. Рапопорт встигає. Ні? Ні. На жаль, не встигає. Ні, все там чітко. Все чітко. Луцьк кидає аут, непогано.
Так, друзі, в нашій команді одна зміна, бачу, замість Олександра Плюти, номер 7, з'являється Пономаренко Гавріл з лівого флангу. Дюш просто вперед. Що потрібно? Пантера на виході. Пантера, ну, Ярік. Для чого це робити, не зрозуміло. Спитаємо Яріка пізніше, що це було. А зараз аут на користь нашої команди. Так, друзі, пішла ротація далі. З'являється Кафтанюк Андрій, номер 19. Він виходить замість Фараджова в центрі поля. І замість номер 28 Косолапов Нікіта, номер 3 Богдан Сисоєв з'являється, нападник. Так, друзі, щось не можу я виставити камеру, щось постійно трохи плаває. Пономаренко, Гавриїл непогано там нав'язує боротьбу. Войтенка, Бодя, Сисоєв. Знову Войтенка. Зараз, я думаю, буде удар. Так і є. Непогано. Але воротар був готовий до цього розвитку подій. Добре обрав позицію і забирає без проблем м'яч. Кафтанюк. Так, центр трошки в нас просів в цю хвилину. Куценка запускає Рижика. Він же Рапопорт. Знову Войтенка, Сисоєв. Ай, Бодя, ну довго розвертається. Білобородов перший. 19 номер. Дюшки, який удар! Ви подивіться. Ого, молодець. Це та сама дівчина. Рапопорт головою. Що таке? Сисоєв.
Друзі, боротьба в центрі поля. Зараз є невеличкі проблеми в техніці. Намагаюсь швидко це виправити. Так, ну наче все непогано. Аут на користь ДЮСШ-2 міста Луцька. Подача. Сисоєв підхоплює, шукає кому. Ну, зараз, друзі, після змін невеличкий сумбур у нас в центрі поля. Гавриїл на Пономаренко на Сисоєва, Сисоєв на Рапопорта, Рапопорт стріляє! Непогано, блін. Да ж. Що таке? Ковтанюк перший, Пономаренко. Так, друзі, щось камера знову є проблеми. Перший раз таким зіткнувся, але не зупиняю.
Тренер, меняемся? Тренер!
Друзі, якісь зибучі піски тут в місті Шацьк. О, блядь, тихо. Так, друзі, з'являється справа Бруй Назар, номер 25. І Кузьмін Кирило, номер 15, справа в захисті. Вітаємо хлопців. Зараз Бруй. Сисоєв нав'язує боротьбу. Що там? М'яч на користь Чайки буде. Тренер Луцька робить настанови, щоб вся команда оборонялася, всі опускалися нижче. Друзі, п'ятий номер з'являється в центрі, Дмитро Гурін. Так, ну майже у нас повна ротація произошла.
Мяч играй, не рядом ходи. Пожрать приехали, да, и покупаться.
Здоровье. Кирилл, давай тут пособраннее. Яря выше, Яря выше. Ярик выше.
Друзі, ну таким чином Дюш перейшла половину поля. На половину поля Чайки, але вже швидко також втрачає м'яч. Зараз м'яч в ці пару хвилин не тримається в жодній команді. Пономаренко вперед на Сисоєва, точно. Але Гурін, Дмитро, Бруй, молодець, ставить спину далі. Пономаренко, Сисоєв. Знову Пономаренко, знову Ковтанюк. Молодці, комбінують зараз в центрі поля. Пас був на Бруя. Назар. Ну, не зовсім в нього вийшло взяти під контроль м'яч. Аут на користь Чайки. Вкидання. Гурін. Отак Кузьмін заряджає, ну, таку свічку поближче до воріт суперника, але нічого з цього не витискаємо, друзі. Буде від воріт на користь ДЮСШ Луцьк. ДЮСШ 2. Я потім скажу. Так, друзі, з м'ячем Сисоєв. Удар, Богдан! Бодя непогано зараз. Молодець, результативна дія від Сисоєва на 20-й хвилині. Так, друзі, ну щось 18 хвилин вже минуло, а матч продовжується. Мабуть, в мене якась недостовірна інформація була стосовно матчів, таймів, скільки будуть грати хлопці. Кафтанюк. А от, друзі, тільки я про це сказав і лунає свисток про закінчення першого тайму. Чайка Вишгород, ДЮСШ 2 Луцьк. Друзі, повернемось за декілька хвилин.